Доброго дня, шановні колеги. Перш за все, дозвольте висловити слова щирої вдячності організаторам конференції за можливість прийняти участь. Я є лікар-отоларинголог і хотіла би заакцентувати вашу увагу сьогодні на питання риносинуситів. Звичайно, це надзвичайно поширене захворювання, як і надзвичайно актуальна тема, особливо з огляду на погодні умови. І на відміну від ситуації, яка була ще 20 років тому, переважна більшість вірусних риносинуситів лікуються лікарями первинної ланки, і лікар-отоларинголог тут тільки помічник. Проте, не дивлячись на таку простоту самого захворювання, воно далеко не просте. Його можна порівняти з айсбергом. Те, що ми бачимо на вершині, це тільки невеличка частина самої проблеми. Насправді проблема значно і значно глибша і досить часто потребує виваженого рішення. І якщо ситуація в медицині, власне, змінилася, на лівому фото це фотографія 20-річної давнини, коли переважній більшості риносинусити лікувалися пункційним шляхом. І кількість пункцій, яку проводив кожен день лікар-отоларинголог, вона коливалася від 5 до 25. То наразі це швидше данина історії, і проводимо ми їх все рідше і рідше, що пов'язано як з тим, що змінилися наші підходи до лікування, так і з тим, що змінилися препарати, якими можна чудово впоратися в переважній більшості випадків, і все частіше і частіше, коли лікар-отоларинголог чує про риносинусит, він посміхається, як це робить наш лікар на правому фото. І так само в давнину відійшли такі методи дослідження, як рентгенографія, ми робимо її все рідше і рідше, і, власне кажучи, в переважній більшості ми базуємо свій діагноз на клінічних симптомах, таких як утруднення носового дихання, ринорею, біль, тиск в проекції вражених пазух тощо, тобто нетипових симптомах, які можуть бути характерні для більшості захворювань. Звичайно, в переважній більшості це захворювання перебігає досить нескладно і прекрасно піддається лікуванню. Іноді це буває просто в плані діагностики, навіть коли ми говоримо про важкі випадки, які потребують хірургічного втручання, іноді вже виконання самої комп'ютерної томографії дає лікарю відповідь на питання, з чим він має справу і яким чином має бути лікований пацієнт. Дана комп'ютерна томограма, звичайно, це не просто для пацієнта, але тут просто в плані діагностики, тут діагноз абсолютно зрозумілий. Іноді ми не враховуємо синусит у пацієнта, особливо коли цей пацієнт приходить з нетиповими скаргами. Скажімо, цей пацієнт конкретно прийшов з скаргами постійного утруднення носового дихання. І якби не провели комп'ютерну томограму, ми би не мали інформацію про гіперпневматизовану середню носову раковину, про хронічний риносинусит із блокуванням остеоміатальних комплексів, які цей пацієнт має.
І, відповідно, недоврахування синусита там, де він є, призводить до не надто ефективних результатів лікування, в тому числі хірургічного лікування. Іноді ми діагностуємо синусит помилково, там, де його немає. Скажімо, на рентгенографіях, яких я навела на цьому слайду, і яких ми, на щастя, робимо все рідше і рідше, є чітке рентгенологічне затемнення верхньощелепного синусу. Проте на комп'ютерній томографії ми бачимо, що це не гнійний синусит, це особливість розвитку верхньощелепного синусу, це так званий синдром німого синусу, і, відповідно, якби ми не розібралися в цьому клінічному випадку і намагалися зробити пункцію верхньощелепної пазухи, базуючися лише на даних рентгена, це було б однозначно діагностично-лікувальною помилкою і могло би закінчитися ускладненням під час пункції. Іноді комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія нам потрібна не просто для того, щоб діагностувати синусит, а взагалі виявити причину цього синусита. Дані дві комп'ютерні томограми – це наші пацієнти, абсолютно різні пацієнти, різного віку, різної статі, з різним анамнезом, але проте в обох випадках це були одонтогенні причини. Тобто інфекція, яка йшла від поганих зубів, існувала тривалий час роками в гайморових пазухах обох пацієнтів. Звичайно, таких пацієнтів до них не можна відноситися як до банальних гострих риносинуситів, лікувати їх за такими самими алгоритмами. Відповідно, ефекту від такого лікування не буде, це кандидати на хірургічне лікування. Тобто причину все-таки бажано визначити. Іноді причина може бути банальна, часто, так само як одонтогенна причина, це часта ситуація у випадку хронічного риносинусита, а іноді це може бути казуїстична рідкісна причина. Скажімо, дана комп'ютерна томограма характеризує, це томограма пацієнта, якому було 48 років на момент виконання томограми, і який страждав на хронічний риносинусит, поліпозну його форму, і, власне, прийшов він для вирішення проблеми хірургічним шляхом. Коли ми зробили комп'ютерну томограму, виявилося, що у пацієнта є риноліт, тобто стороннє тіло в носовій порожнині, яке існувало в нього в носі десятиріччями, і яке цілком можливо і запустило розвиток того запального процесу, який мав даний пацієнт. Це, звичайно, казуїстична рідкість, але такі випадки бувають, і про них також слід пам'ятати, особливо коли в лікуванні банального, на перший погляд, риносинусита щось іде не так. Іноді пацієнти ходять роками з твердим переконанням, що вони хворіють на хронічний риносинусит, який погано піддається лікуванню, а насправді синусита там може і не бути. Це знову-таки томограма нашої пацієнтки, яка лікувалася від хронічного синуситу самостійно роками, міняла собі препарати краплі і лікарів. Зрештою, коли зробили комп'ютерну томографію, виявилося, що у пацієнтки синдром порожнього носа. Вона була оперована, їй була роблена септопластика, ринопластика, ну і швидше за все досить агресивна конхотомія, що і призвело до розвитку синдрому порожнього носа, пустого носа, і, відповідно, її клінічні симптоми для пацієнтки були типовими для риносинусита, тобто утруднення носового дихання, не дивлячись на порожній ніс, асоціювали у пацієнтки з хронічним гайморитом, від якого вона, звичайно, безуспішно лікувалася протягом декількох років. Іноді випадки бувають не настільки казуїстичні, здавалося б, вони традиційні, класичні, класичні симптоми, класичний початок захворювання, і призначаєте ви ті ліки, які ви повинні, які діють на переважну більшість ваших пацієнтів, але щось іде не так. В чому причина? Чому не надто ефективна схема лікування? Ні для кого не секрет, що певна частина наших пацієнтів з риносинуситами лікується антибіотиками. Проте, давайте скажемо зразу відверто, наскільки наша антибіотикотерапія ефективна. Досить часто вона виявляється не надто ефективна, бо взагалі неефективна і не призводить до одужання наших пацієнтів. Чому вона неефективна, не дивлячись на те, що це причина номер один по взагалі виписці антибіотиків з приводу захворювань верхніх дихальних шляхів. Але в 30-50% випадків призначення антибіотиків є нераціональним і непотрібним. Це за даними статистики Сполучених Штатів Америки і Канади. Думаю, у нас не надто ці цифри мали би відрізнятися. Звичайно, коли ми призначаємо антибіотик або препарат з антибактеріальною активністю, ми сподіваємося, що ми подіємо на бактеріальний збудник риносинусита. І тут треба знову-таки трошки зупинитися, що є збудником і взагалі наскільки варто з ним боротися. Ми звикли, що якщо ми говоримо про бактеріальну складову, потрібно зробити засів, потрібно знайти ті мікроорганізми, які відповідальні за розвиток риносинусита, і подіяти на них. Проте, правда полягає в тому, що немає типового збудника риносинусита, і результати засіву у здорової людини і у людини з риносинуситом можуть взагалі не відрізнятися. Якщо ми говоримо про видовий склад нормальної слизової оболонки, то зазвичай це різноманітні стафілококи і пропіонобактерії. Причому немає значення, в якій кількості висіваються мікроорганізми. І 10 в третій, 10 в п'ятій, 10 в сьомій, 10 в 12 ступені не говорять ні про що. Це може бути характеристика слизової оболонки здорової людини і так само пацієнта з хронічним риносинуситом. Як відрізнити їх? При хронічних синуситах йде збідніння різноманіття. Тобто, якщо висівається якийсь один збудник, це швидше говорить про те, що цей пацієнт має хронічну запальну проблему верхніх дихальних шляхів або цей пацієнт отримував тривалі курси антибіотикотерапії. Причому не мають особливого значення супутні захворювання і місцеве лікування. Неважливо, цей пацієнт страждає на бронхіальну астму чи переніс хірургічне втручання на носовій порожнині, мікрофлора може не відрізнятися абсолютно від мікрофлори здорової людини або пацієнта без подібного анамнезу. До речі, що істотно впливає на мікрофлору, це тютюнопаління, до речі, пасивне тютюнопаління так само. Причому зміни мікрофлори при тютюнопалінні, вони тотожні до мікрофлори при хронічних синуситах, має місце збідніння мікробного пейзажу. Іншою проблемою неефективності антибіотикотерапії при хронічних синуситів є біоплівки. Як правило, хронічний запальний процес слизової оболонки – це біоплівки. Вони знаходять в переважній більшості випадків і на них досить і досить важко вплинути антибіотиком. Отже, ще раз наголошую, що немає хороших, немає поганих бактерій, якщо ми говоримо про слизову оболонку верхніх дихальних шляхів. Вони можуть не відрізнятися у здорової і у хворої людини. І, відповідно, подальші перспективи нашого впливу мають бути не стільки скеровані на ідентифікацію самого збудника, як на покращення захисних можливостей слизової оболонки. Іноді антибіотикотерапія може сама стимулювати розвиток хронічного синуситу. Було проведено дослідження, при якому з слизової оболонки приносових пазух у хворих з хронічним риносинуситом виділена бактерія Corynebacterium tuberculostearicum. Ця бактерія відповідає за гіперплазію залоз, що дуже характерно для хронічного риносинуситу. І далі з цією бактерією було проведено експериментальне дослідження. Тобто, коли піддослідні тварині в пазухи вносили саму бактерію, нічого не відбувалося. Проте, коли тварину перед тим давали антибіотик, тобто вбивали нормальну сапрофітну флору і далі вводили Corynebacterium tuberculostearicum, розвивалися ознаки хронічного риносинуситу. Про це слід пам'ятати і не відноситися до антибіотикотерапії як до безневинного методу лікування, і слід пам'ятати, що іноді антибіотикотерапія може призвести до негативних наслідок. Якщо ми повертаємося до проблеми біоплівок, які є в переважній більшості на слизовій оболонці пацієнта з хронічним риносинуситом, то проблемою біоплівки є те, що антибіотик, який ми вживаємо, як правило, не є ефективним. І якщо в інструкції фармацевтична компанія пише, що її антибіотик проникає всередину біоплівки, це ще не означає, що він там щось робить. Навіть якщо він проникає, то на бактерії, які знаходяться в ядрі біоплівки, він подіяти не може. І це є проблемою. Для того, щоб антибіотик був ефективен всередині біоплівки, його концентрація має бути в 100 тисяч разів вища за середню інгібуючу. Відповідно, цього досягти дуже і дуже важко. І перспективою є саме місцеве використання препарату з антибактеріальними властивостями.
Є публікація, яка свідчить про те, що наночастинки срібла ефективно руйнують біоплівки золотистого стафілокока. Отже, якщо ми говоримо про перспективу і про майбутнє лікування хронічних риносинуситів, і про антибактеріальний вплив, то це має бути переважно місцевий вплив, місцева терапія і, напевно, однозначно не антибіотиком. Думаю, що ні для кого не секрет, що найпоширенішим методом лікування захворювань носової порожнини і приносових пазух є носовий душ, назальна іригація або банально промивання носа. Це надзвичайно популярний метод лікування, і якщо ви його обираєте, будь ласка, оберіть абсолютно безпечний метод перевіреним препаратом. Тобто в жодному випадку не робіть так, як на центральному фото, так робити в жодному разі не можна. Думаю, що всі зрозуміли, що це просто жарт. Якщо ми говоримо про промивання носової порожнини, чим можна промивати? Тут також, напевно, кожен має свій улюблений препарат, улюблений рецепт. Закликаю тільки про те, щоб це було абсолютно безпечно. І останнім часом такої реінкарнації зазнали препарати срібла. Знову людство повернулося до них, і кількість препаратів срібла, які є зараз наявні на фармацевтичному ринку України, воно немале. Давайте розбиратися і давайте згадувати. Чому ми говоримо про реінкарнацію? Про те, що інтерес людства знову повертається, тому що резистентність бактерій до срібла розвивається дуже і дуже повільно, на щастя, на відміну від антибіотиків. Саме тому срібло входить в склад внутрішньотілесних пристроїв, саме тому ми згадали, що срібло має антисептичні, антибактеріальні властивості і починаємо повертатися до його використання. А, власне кажучи, людство знало про срібло давно, і всі використовували срібло так само давно, причому всі поділилися на тих, хто вірить в дію срібла, на тих, хто вважає це шарлатанством і не вірить в дію препаратів срібла. Немає значення, до якої категорії відноситеся ви, ви маєте пам'ятати, що срібло є різне, воно є абсолютно неефективне. І, можливо, правий був Генрі Крукс, який казав, що жоден мікроб не був вбитий колоїдним сріблом в лабораторних умовах. Так, лабораторним не був, і в залежності від того, яке срібло брав для своїх експериментів Генрі Крукс. Так само не можна відноситися до срібла як до панацеї і до препарата, який може вилікувати все. І застерігаю вас, ні в якому разі не вживайте срібло до середини, не пийте його, інакше ваша шкіра може набути пожиттєвого синього забарвлення, як це показано на лівому фото. Ну, а якщо ми згадаємо про безпечне і ефективне срібло, то досить ефективно себе зарекомендував Наносільвер – це наноколоїдне срібло. Пам'ятаємо, чим менший розмір часточок срібла, тим вище антибактеріальний ефект. Тут ми говоримо про наноколоїдне срібло, яке володіє максимальною адгезією і максимальною площею покриття слизової оболонки. Крім наноколоїдного срібла, в склад колдісепту входить екстракт ірландського моху, який створює захисну плівку на слизовій оболонці і попереджає, захищає її, попереджає від проникнення вірусної бактеріальної флори. Ну і мінеральні солі, які володіють протинабряковим ефектом. Тобто саме те, чого ми хочемо, власне, від найкращого препарата, яким ми промиваємо носову порожнину. Я мала честь брати участь в постмаркетинговому спостереженні щодо ефективності використання колдісепта наносильвер при різних ринологічних захворюваннях. У нас було таких 171 лікар, пацієнтів було більше ніж 8 тисяч. Якщо ми говоримо про колдісепт наносильвер, а є ще колдісепт для горла і для вуха, то ринологічна патологія розподілилася наступним чином. В переважній більшості, звичайно, це були пацієнти з гострим вірусним і гострим бактеріальним риносинуситом, але був і алергічний риніт, і хронічний вазомоторний, і аденоїдит. Що слід зазначити? Що препарат прекрасно переносився нашими пацієнтами. Ефективність оцінена лікарями на добре і відмінно в 100% випадків. Час появи покращення пацієнту. Вже впродовж першої доби більше половини пацієнтів відмітили, що їхній стан значно покращився і ринологічна симптоматика зменшилася, симптоми хвороби покращили. До кінця другої доби 100% пацієнтів відмітили явне покращення стану. Пацієнти так само прекрасно відмітили прекрасну переносимість препарату, тобто переносимість на відмінно і добре в 100% випадків. Ну і якщо ми згадаємо лікування риносинуситів, напевно, це одне з небагатьох захворювань, де настільки популярною є використання народних методів, народної медицини. Слід застерегти, що далеко не кожен метод є безневинним, є безпечним, і треба бути дуже обережним, коли ми робимо щось таке, як показано на лівих малюночках. Якщо ми говоримо про патогенетичне лікування, ми повинні згадати про препарат, який декілька років підряд є лідером споживацьких вподобань в номінації «Препарат від нежитю». Так, я говорю про цинабсин. Це чому він патогенетичний? Це саме препарат, який створений для лікування риносинуситів, тому що він діє на основні 4 ланки патогенезу. Він має протинабрякову дію, тобто відновлює носове дихання і прохідність співусть приносових пазух. Він має секретолітичну дію, тобто слиз розріджується і може легко вийти через відкриті співустя, нормалізує роботу мукоциліарного кліренсу, тобто краще очищається слизова оболонка, ну і має імуномодулюючу дію, тобто зміцнює імунітет, що особливо важливо у період, коли йде пік захворюваності на респіраторні інфекції. Ну, а я вам щиро дякую за увагу. Бажаю якнайшвидшої перемоги і до нових зустрічей. Дякую, радо відповім на ваші запитання.